Ну, в принципі, можна починати. Всім привіт! Я рада вітати особисто тебе тут. Це перший урок курсу А один для тих, хто вирішив вивчати німецьку мову. Я сьогодні тебе познайомлю з найважливішими, просто базовими якимись речима і загалом з німецькою мовою. Сподіваюся, тобі сподобається, тож не будемо довго затягувати. Для більшої концентрації у мене тут на фоні є. Я дуже старалася зробити максимально такий затишний фон і загалом картинку відео. Ну, а ми починаємо. І так, сьогодні перший урок, тема привітання та представлення себе. Взагалі, які види привітань у нас існують? Привітання, до речі, німецькою мовою буде Begrüßung. Begrüßen – вітати. Перший вид привітання – загальні. Ось такі собі, типу, привіт, хай. Так і буде у нас хай німецькою, воно використовується доволі часто серед друзів в неформальній атмосфері, а також Hallo. Hallo ми можемо сказати і формально, і неформально. Другий тип привітань за часом доби. Guten Morgen буде доброго ранку. Guten Tag – добрий день. Guten Abend – добрий вечір. Також існує дуже цікавий вид привітань, тут його немає, але, допустимо, на півночі в Німеччині ми можемо дуже часто чути також Moin. Moin – це теж привітання. І Servus на півдні, такий собі латинський варіант Servus, також використовується, просто щоб ви знали. Тепер друге. Прощання. Прощання німецькою буде Verabschiedung. Verabschieden – прощатися. Як ви вже помітили, з того, що я кажу, дуже часто так трапляється, що іменник має закінчення ung, як якась дія, а саме дієслово від цієї дії закінчення ен, це в інфінітиві у нас так завжди. Якщо це все звучить дуже важко для вас, не переживайте, ми будемо розбиратися з цим конкретніше трошечки пізніше. Перше, найбанальніше, це як пока, tschüss. Загалом неформальний варіант, але з вчителями і якимись поважними людьми також іноді використовується. А, от формальний варіант це у нас auf Wiedersehen, до побачення. До скорого буде bis bald. І добраніч, це можна, в принципі, і як привітання, можна як прощання. Gute Nacht, добраніч. Йдемо далі. Тепер представлення. Vorstellung – це якраз у нас представлення німецькою. Представлення себе, sich vorstellen. Мене звати. Ich, я, heiße. Heißen – це дієслово зватися. Ich heiße Олександра. Мене звати Олександра.
Моє ім'я є, це теж як вид представлення, буде звучати як Mein Name ist. Mein Name ist Олександра. А ще третій варіант, так само ми можемо сказати Ich bin. Я є. Bin – це дієслово sein. Sein перекладається як бути. Але з цим, як я вже сказала, трошки пізніше. Не лякайтеся нічого, ми все потрошечку отак от будемо по сходинках іти. Ich bin, я є Олександра. Я є Олександра. Я рекомендую весь матеріал, який я даю, конспектувати та практикувати в особистому житті, взагалі в реальному житті, максимально, як тільки ви можете. Звісно, уроки в YouTube – це класно, але тільки ваша робота та ваша праця буде давати якісь плоди. Тепер представлення інших. Das ist. Це є. Наприклад, das ist Олена. Це Олена. Я хочу сказати, його звати, її звати. Er – це він. Я буду казати er heißt. Його звати. Sie – це вона. Я буду казати sie heißt. Однакове закінчення у дієслова heißt. Називатися heißen в інфінітиві. Тепер давайте поглянемо, як ми можемо запитати, як тебе звати. Wie heißt du? Wie – це як, heißt – це наше дієслово heißen зватися і du – ти. Wie heißt du? Як тебе звати? Це неформальний варіант. Формально буде Wie heißen Sie? Як вас звати? Sie з великої літери – це ви. А wie і heißen так само, як і зватися, як зветеся ви. І третій варіант, такий трошки грубуватий. Wer bist du? Хто ти? Wer – це хто. Bist – це є, du – ти. Хто ти є? Ну добре, допустимо, що ім'я своє ми назвали, друга представили. А як же бути з походженням? Як сказати, звідки ми? Тут ми вже знаємо, що формально це на Sie, на ви, а неформально на du, на ти. І як сказати формально? Woher kommen Sie? Woher – це звідки. Kommen – це походити. Sie – це ви. Звідки походите ви? Woher kommen Sie? Формально. Неформально те ж саме, але тепер у нас на du, на ти. Форма ти. Дієслово закінчується інакше, але ви можете поки що не сильно концентруватися на цьому. Я конкретніше розповім про це в наступному уроці, до речі. Тут звучатиме як Woher kommst du? Звідки ти? Це неформальний варіант. І тепер як же відповісти?
Ich, я, komme, походжу, aus. Aus – це з. Ем, з країнами, артиклі і так далі, вони використовуються по-різному, це трошки складніший level, і його ми вже будемо розкривати в наступних відео, в подальших рівнях. Ем, ми просто давайте вивчимо хоча б, як сказати «я з України». Я впевнена, що більшість тих, хто дивиться це відео, якраз таки звідти. Ich komme aus der Ukraine. Der артикль, просто запам'ятайте. От. Ich komme aus der Ukraine. Поки що нічого не треба зайвого вчити. Тепер давайте поговоримо про вік. Ми сказали, як назвати, звідки ми, скільки ж нам років. Wie – це як. І дивно, але саме тут ми також будемо використовувати оце wie. Wie alt bist du? Пам'ятаємо, du – це ти, значить неформальний варіант. Wie alt bist du? Дослівно це буде перекладатися трошки дивно, в українській мові ми так не кажемо, але перекладатиметься ти так, як сильно ти старий є. Е, звучить дивно так. Wie – це як. Alt – це якби, ну, наскільки ти старий. Bist – це дієслово sein, бути, є. Du – ти. Наскільки старим є ти? І це означає, скільки тобі років. Те ж саме міняємо на Sie. Wie alt sind Sie? Скільки вам років? Формальний варіант. Тепер відповідаємо. Ich bin, я є, кажемо потім вік, число. Числа ми також розбиратимемо в наступних відео, але ви можете просто перекласти саме те число, яке вам треба, скільки вам років, і казати його, так от запам'ятати просто. Ich bin fünfzehn Jahre alt. Мені п'ятнадцять років. Дослівно перекладатиметься як я є п'ятнадцять років. Старий. Дивно, так? Тому не перекладаємо дослівно, запам'ятали. Це означає, скільки мені років. І тут я також додала дві фрази, які, в принципі, будуть корисні при знайомстві. Як сказати приємно познайомитися формально та неформально. Ем, Freut mich. Це якби я радію, я радію знайомству. Freut mich, Sie kennenzulernen. Kennenzulernen – таке довге слово, ніби здається, так? Але насправді це два різних дієслова. Kennen – знати, lernen – вчитися. І якби мені приємно навчитися вас знати. <laughs> Трошки дивно, але це насправді має сенс. У німців в німецькій мові взагалі неймовірно часто одне слово складається з багатьох різних слів. І якщо розбиратися, то це вже не так уж і важко, навіть якщо слово довге, можна запам'ятати.
Так от, freut mich, Sie kennenzulernen. Приємно познайомитися з вами. Freut mich, dich kennenzulernen. Оце sie і dich різниця. Dich – це тебе. Приємно познайомитися з тобою. Ось підбірка найголовніших базових дієслів, які ми сьогодні говорили, вживали. Heißen – називатися, kommen – походити, бути родом з якоїсь там країни. Sein ем, – бути. Це неправильне дієслово, тому воно отак от виглядає дивно в порівнянні з іншими, не закінчується на «ен». А загалом всі правильні дієслова майже в німецькій мові закінчуються на «ен». Це от інфінітив так завжди. Wohnen – проживати, жити. Kennenlernen – знайомитися. Sagen – говорити. Fragen – запитувати. Antworten – відповідати. Treffen – зустрічати і verabschieden – прощатися. Хух, начебто так багато інформації, але якщо ви це все законспектуєте, будете regelmäßig, регулярно повторювати, тоді все у вас вийде, я обіцяю. Тепер давайте з вами потренуємося. Вправа. Це вправи для самоперевірки. Привітайтеся та представте себе. Запитайте також у співрозмовника, звідки він, як його звати, скільки йому років. Сьогодні, як ви вже здогадалися, вашою співрозмовницею буду я. Спочатку я розкажу про себе. Ich heiße Alexandra, ich bin fünfzehn Jahre alt und ich komme aus der Ukraine. Угу. Пригадали все, що ми вчили. Ähm, wie heißt du? Угу. Wie alt bist du? Woher kommst du? Super, hat gut geklappt. Einfach eins. І поки ти не злякався, що це погана оцінка, в Німеччині, до речі, цікавий факт. Система навчання зовсім інша. Один – це найкраща оцінка, шість – найгірша. Наступна вправа. Ось ми бачимо багато-багато людей. І wie heißen die Menschen? Я даю час, можеш поставити відео на паузу. Це Петро Порошенко, Джонні Депп, Мерлін Монро, Володимир Зеленський. Якщо готово, то перевіряємо. Як ні, то став на паузу. Nimm dir Zeit, візьми свій час, не переживай. Auf dem Bild Nummer eins. На картинці номер один. Er, він, heißt, зветься Петро Порошенко. Er heißt Петро Порошенко. Zweite Bild, друга картинка. Er heißt Johnny Depp. Dritte Bild. Sie heißt Marilyn Monroe. Bild Nummer vier. Er heißt Володимир Зеленський.
Woher kommen Sie? Петро Порошенко kommt aus der Ukraine. Johnny Depp kommt aus Amerika oder keine Ahnung. <laughs> Чесно, не пам'ятаю. Ем, ну добре, про Зеленського скажемо. Er kommt aus der Ukraine. І на цьому все. Це було наше знайомство з німецькою мовою. Сподіваюся, тобі було зрозуміло. Якщо ні, то залишай коментарі, запитання, теми або ідеї, які б ти хотіла, щоб я пояснила, або ти хотів, не знаю, хто тут дивиться. Ем, якщо ж тебе цікавлять індивідуальні уроки, пиши в приватні повідомлення в Інстаграм. Все це є в шапці профілю в описі. А в наступному уроці ми з вами поговоримо про побудову простих речень. Дізнаємося, що таке дієслова і взагалі, яка між ними різниця іменниками, дієсловами. Ну, а я бажаю тобі якомога більше мотивації і жаги до навчання. Бувай, бувай!